Атакувати Херсон російські військові почали зранку. Вибухи чула жителька середмістя Віра.
Сильно такой, понимаешь, звук, как вроде бы стекла толстые-толстые разбиваются. Такой звук был. Но я тут на шестом этаже.
Близько 9-ї години під обстрілом було транспортне підприємство.
Двоє чоловіків на одному з автотранспортних підприємств приватних загинули на місці, знаходились в машині. Ще один чоловік поряд зазнав скалкових поранень, був доправлений до лікарні. Трошки пізніше отримали повідомлення про те, що ще одна жінка звернулася за допомогою, отримала куботравму поряд з цим обстрілом. Також була надана їй допомога.
Під обстрілом був і будинок Ігоря.
Почули взрыв, вылетели стекла. Остались живы, обрадовались. Окна выбиты, внутри все пошкоджено.
А дах?
Ну вот, подорвало чуть-чуть, вроде как целый. Два. Я и жена.
Поранених нема.
На счастье, нет. Были как раз в соседней комнате, только перед этим были здесь, вышли. Это нас спасло.
19 листопада атакували військові РФ і цей спальний мікрорайон міста. Поранення отримала трирічна дитина, яка разом з бабусею вийшла з магазина, розповідає продавчиня Тетяна.
Була в магазині. Вийшли клієнти, які потрапили під цей прильот якраз.
І хто саме?
Жінка з внучкою була. Я була на складі. Ну, якраз в цей момент.
Дівчинка трирічна, яка попала під обстріл разом з бабусею. Дівчинка зараз знаходиться в дитячій лікарні, стан стабільний. Зараз розглядається питання про евакуацію в Одеську область.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 9 разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Садове, Придніпровське. Били військові РФ і по населених пунктах Бериславського району.
З артилерії ворог обстрілював місто Берислав та населений пункт Зміївка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи реактивні системи залпового вогню, наносив удари по населеному пункту Тягінка. На вихідні дні місто Берислав окупант обстрілював з танку. Сталося загорання господарчих споруд. За останню добу та за вихідні дні, на щастя, без жертв.
Загалом за минулу добу російські військові 51 раз обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 323 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.